Відчути адреналін та ритм змагань. В Івано-Франківську на Вічевому майдані відбулись змагання для ветеранів та військових «Звитяга нескорених». Військовослужбовець Михайло Калінін родом із Маріуполя. Він пережив поранення, ампутацію кількох пальців, операції та полон. Нині воїн проходить реабілітацію на Прикарпатті. Каже, такі змагання допомагають відволіктись та почуватись краще.
Дуже важливо для нас і морально, і фізично. Є якийсь подих рухатись далі, а не стояти на місці, ну, не зупинятися, вірити в себе. Я повірив в себе, що я можу зробити більше, а не просто лежати на ліжку як хворий і нічого не робити. Я почув свою силу, що я можу зробити і рухатись далі.
Участь у «Звитязі нескорених» взяли понад 7 десятків осіб, 40 з них ветерани. Вони змагались у трьох видах спорту – веслування на концепті, аербак та жим лежачи.
Бере участь одна жінка, до речі, брала участь нещодавно в жимі лежачи, 10 разів відтиснула штангу вагою 30 кг. Чоловіки працювали з штангою 60 кг жим лежачи, якщо не помиляюсь, рекорд 37 разів, тобто це доволі активно. Зараз працюють на такому орбітреку. Це вправа, яка допомагає швидко спалювати калорії, але треба дуже інтенсивно працювати. Це така собі мотивація для того, щоб за рахунок фізичних вправ продовжувати свою реабілітацію, ставати сильнішими і, зрештою, тримати себе в належній фізичній формі.
Серед учасників змагань пацієнти першого добровольчого хірургічного шпиталю. Керівник медзакладу Станіслав Онищук каже, такі заходи справді йдуть на користь ветеранам та бійцям, які тут проходять реабілітацію. На цьому наголошують і самі воїни.
Коли лежати в палаті там тиждень, то від планшета, від книжок і від цього настільки якісь погані думки і погане самопочуття, що єдиним виходом є насправді участь в різних заходах. Коли є люди, коли ти можеш поспілкуватися, коли ти можеш енергією обмінятися, коли ти навіть змагаєшся з кимось, хоч ти і не виграв, не має значення, але ти приймаєш участь в чомусь, якби ти відчуваєш, що тобі цікаво, що довкола тебе люди, які можуть з тобою говорити, ти можеш з ними поговорити. І він сказав, що такі заходи грають роль в реабілітації, відновленні навіть, мабуть, більшу, ніж спеціальні медичні процедури.
До слова, усіх учасників, гостей та глядачів заходу частували бограчем. Його варили на вогні в казані на Вічевому майдані. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».